Ось робимо будиночок.
Итак, домик для, как мы его назовем, бусла.
Це буде пташка мрія.
Ну так, вроде нормально.
Ну що, добре закріпив?
Буде, буде лежать. А я бы еще подстелил тут что-нибудь ему.
Злазь.
Мешок и с чем надо с тырсой сюда положить сверху.
На що?
Ну, чтобы нормально было.
Щоб
Та хай вони самі намостять. Злазь, Саша.
вони собі самі намостять, вони побачать, що це, і самі намостять.
Злазь.
Злазь.
Так, ну, все тогда. Домик сделали.
Злазь.
Да, це не домик, а зробили їм фундамент. А домик вони самі зроблять.
Фундамент сами остальное.
Да.
Остальное хай сами.
Да, самі вже хай. Ми їм вже зробили фундамент для домика, а то вже вони самі будуть будувати.
Ще ж не факт, що вони прилетять.
Прилетять, їх тут дуже багато літає.
Ну, мы будем...
Прилетять.
Александр, так что ты участвовал.
Ще другу серію будемо робити тоді, як вже прилетять.